Вітаю! Давайте спитаємо у карт, чому війна не закінчується? Які є цьому перепони? Що скажуть карти? Ну, тут перепони одні. Імператриця – це карта землі, це карта корисних копалин, а ще це карта е, продовольчих товарів може бути. Це може бути оця пшениця, тобто те, чим володіє Україна. Е, от такі перепони. Тобто закінчити, закінчити війну, получається, в обмеженні, тобто не мають вони змоги поставити крапку, вони не можуть, бо не бачать виходу. Не бачать виходу, бо от корисні копалини чи продовольчі ці товари – це як от камінь преткновення. Ну, така відповідь.